Я думаю, що молодіжний рух в Україні завжди був, є і буде, і він завжди залишатиметься однією з тих рушійних сил, які будуть рухати українське суспільство вперед, рухати до посилення і збереження суверенітету, рухати до прогресу, як то економічного, політичного і взагалі гуманітарного. А в, якщо ми говоримо з вами про так званий цей картонний майдан, здається, таке формулювання зараз почали використовувати, і взагалі ті події, які цьому передували, то, звичайно, в Україні не за будь-яких обставин ніколи не зникає та частина, яка є небайдужою до всього того, що відбувається в нашій державі. Звичайно, такі люди є, і ми можемо говорити про те, що молодіжний рух, як такий сьогодні є, він розвивається. Можливо, він не такий романтичний, який він був в дев'яностих роках, як він був в, на початку двохтисячних або навіть в десятих роках, але кожному часу свої, свої риси, свої особливості, але рух однозначно є, і молодь дуже активна. Вона дуже активна не лише в політиці, не лише в громадському секторі, а й одне з ваших попередніх питань стосувалося мого проєктного досвіду, і е, я хочу наголосити, що молодь дуже активна е, в бізнесі, тому що один, один з попередніх моїх проєктів стосувався підтримки молодіжних організацій, які займаються бізнесом, підтримки молодіжних громадських утворень, які сприяють приватним підприємцям, так і само молодим людям знайти свій шлях в цьому, в цій сфері. І не дарма ми сьогодні з вами знаходимося в приміщенні «Дія Бізнес Луцьк». І е, це ті люди, які в Луцьку, як на мене, уособлюють те е, молоде, позитивне ядро, яке може призвести до змін і в громаді, і в Україні в майбутньому.